Хустина, хустина, чи біла, чи синя, мені ти миліша од всяких обнов. Хустина, хустина, як ласка родина, як вірності пісня про щиру любов.
Веселі ви чи сумовиті, на схилах Ворскли чи Донця, нема таких жінок на світі, котрим вона не до лиця.
Не цурайтесь хустинок, дівчатка, що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, ще цвітуть на них бережки.
За що я люблю українську хустину? Бо в ній я бачу українку щиру, інтелігентну, щедру, багату, бо в хустці асоціюється свято.
За що я люблю українську хустину? Вона береже українську родину. Реліквія роду є символом щастя. Це наше важливе жіноче причастя.
За що я люблю українську хустину? Торую щодня професійну стежину. Освіта українська, як хустка барвиста, хай береже нас Діва Пречиста.
За що я люблю українську хустину? Бо імення моє святеє Людмила. Як добре, що я народилася жінкою. Горжуся, що звуся я українкою.
За що я люблю українську хустину? Не чорну, а тільки яскраву та білу. Ніколи, щоб темних хусток не носити. Хустино, допоможи війну пережити.
За що я люблю українську хустину? Бо з нею я бережу вірність лебедину, рідному краю, отчому дому, своє, українське, не віддам я нікому.
За що я люблю українську хустину? Назву вам 21 причину, бо вчителька я, у школі працюю, на фронті освіти весь час я воюю.
За що я люблю українську хустину? Вона вбереже мою батьківщину. У день перемоги вкраїнські жінки одягнуть найкращі святкові хустки.
За що я люблю українську хустину? Щоб нам ніколи не втирати сльозину через втрату найдорожчих людей, через поразку наших дітей.
За що я люблю українську хустину? За те, що вона зігріває в холодну днину. Біжу я на роботу. У хусті тепленько, і стильно, і тепло, і дуже гарненько.
За що я люблю українську хустину? До мами на свято біжу, на гостину. Я хочу щороку її дивувати і оберіг від дочки дарувати.
Зі святом хустки, ненько, Україно, я зичу щастя, миру і краси, велична, горда, славна українко, хустину ти, як оберіг, носи.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро. З покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
В сімейних обрядах важлива зернина, як символ достатку, любові й сім'ї, краса і жіночність, вірність і сила, спадкове багатство моєї землі. З покоління в покоління переходить оберіг роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки україночок творіння, українські хусточки.